Вітаю, моє ім'я Леся, мені шістдесят п'ять років, і я модель. В шістдесят два роки я розпочала новий етап у своєму житті. Несподівано для всіх, я залишила престижну високооплачувану роботу і пішла в нове життя. І саме в цей момент до мене прийшов моделінг. Це виявилось настільки незвично для нашого суспільства, що про мене знімали сюжети на телебаченні та брали інтерв'ю газети і журнали. Мене часто запитують, як це бути віковою моделлю, а я відповідаю, що бути віковою моделлю – це ламати стереотипи. Це не абиякий виклик собі і суспільству, це сміливість бути іншою. Бути віковою моделлю – це вже мати свій стиль, свою історію, а ще це неймовірне задоволення. Часто такі поняття, як мода, стиль, елегантність, краса у нашому суспільстві асоціюються лише з молодістю. Саме тому я створюю образ сучасної жінки шістдесят п'ять років, яка впевнено крокує в ногу зі своїм часом. Я розповідаю про це в соцмережах, що і у дорослому віці можна бути стильною і гарно виглядати, знайти улюблену справу і жити активним, повноцінним життям. І знаєте, це працює. До мене в соцмережі звертаються жінки різного віку і дякують за мій приклад. Багато пишуть, що у свої сорок п'ять – п'ятдесят п'ять років вже втратили смак життя, а завдяки мені до них повернулось бажання жити. Молоді жінки тридцять-сорок років пишуть, що, дивлячись на мене, їм не страшно старіти. І такі повідомлення мене дуже мотивують продовжувати свою місію. Можливо, це не скромно, але я хочу створити революцію в мізках людей щодо сприйняття свого віку та надихати власним прикладом. А для цього я обрала природнє дорослішання без хірургічного втручання. Звісно ж, я доглядаю за собою. Роблю щоденні вправи та масажі для обличчя, відвідую косметолога, ходжу на масажі тіла, вживаю достатню кількість води, намагаюсь дотримуватись здорового харчування, практично не вживаю солодкого. Кожного ранку у мене обов'язкова зарядка на сорок-сорок п'ять хвилин. Намагаюсь щодня проходити десять тисяч кроків. А ще я треную свій мозок, постійно навчаюсь. Навчання – це моя життєва необхідність. Вивчаю англійську мову з щоденними уроками та домашніми завданнями.
Щоб просувати себе як модель, мені потрібні були знання алгоритмів Інстаграм. Довелось вивчати, як це працює. Я навчаюсь на різноманітних курсах по сторітелінгу, вивчаю уроки з відеозйомки. І щодня життя відкриває для мене все нові і нові двері та можливості. Вірю, якщо людина відкрита і готова до змін у своєму житті, то ці позитивні зміни обов'язково прийдуть. Я маю грандіозні плани на життя. А який ваш шлях до себе? Чи проживаєте ви своє життя наповну? З вами була Леся Салата.